Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника України Кондратьєва Максима Ігоровича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кровавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами тут жили і працювали. Максим Кондратьєв служив солдатом, стрільцем номером обслуги десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти 3-го десантно-штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. 12 січня 2024 року загинув поблизу населеного пункту Запорізької області в ході ведення штурмових дій під час виконання бойового завдання. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Кондратьєва Максима Ігоровича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Степану Косенку.
Шановна громада, сьогодні знову ми в цей скорбний день зібрались провести чергового героя нашого, Максима Ігоровича, який став на захист нашої вітчизни, неньки України, так як і ряд інших героїв, яких ми хоронили до сьогодні, які, на жаль, будуть ще. Сьогодні провести останній путь людину, яка у свої 37 років фактично мала тільки набирати тої життєвої сили, досвіду, вирощувати дітей, працювати, любити і жити. Але війна внесла свої корективи.
Перш за все, хочу висловити співчуття мамі, сестрі загиблого від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе, своєї сім'ї. Це важка втрата для рідних загиблого. Ми не хотіли цієї війни, але її нав'язали нам, і на сьогоднішній день у нас не залишається більше вибору. Тільки захищати себе, рідних, той спосіб життя, який ми ведемо. Вічна пам'ять всім загиблим і Максиму. І слава Україні!
Слово заступнику міського голови Тетяні Карло.
Ми вкотре знову в цьому храмі, знову розпач, знову біль і сльози. Сьогодні в останню путь ми проводжаємо чергового героя, який не пошкодував ради кожного з нас, ради клаптика української землі найцінніше, що є – це життя. Від міського голови, від всієї громади, дорога мама, сестра і вся родина, прийміть слова співчуття. На жаль, гинуть найкращі. І ми переможемо. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб провести в останній шлях та вшанувати пам'ять справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він пройшов надважкий військовий шлях. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Кондратьєв Максим – неоціненна втрата як для всіх нас, так і для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До спільної молитви запрошуємо священнослужителів нашого міста.
Загиблого воїна Максима Героя, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави і за відпущення його всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Сам Господи, покой душу загиблого воїна Максима Героя, який віддав все життя за незалежність соборність української держави.
Ми сьогодні знову стоїмо біля гробу, в якому лежить бездиханне тіло воїна, який віддав життя своє за незалежність нашої держави. І нам скорботно проводити у вічність людину, яка не дожила свого віку, яка могла б ще жити на цій землі і приносити користь і своїй державі, і своїм рідним, і близьким, і друзям. Але з іншої сторони ми схиляємо перед ним своє серце і свої коліна і дякуємо йому за те, що він віддав своє життя. Тому що він виконав свій обов'язок як громадянин, як людина, як чоловік. І ми, прощаючись з воїнами, повинні завжди в серці своїм тримати цю думку про те, що Бог дарує вічне життя, і Бог дарує Воскресіння і нам, і цьому воїну, який поліг, але в свій час він встане і засвідчить те, що дійсно Бог є любов. Тому сьогодні ми віримо в те, що Господь нас не залишить своєю милістю, любов'ю, і хоча ми свідки страшного таїнства смерті, і ми бачимо перед собою тільки бездиханне тіло, все ж в нас є надія на нашого Бога, що ми не просто зникаємо з цієї землі, що ми не просто прожили якийсь певний час і умерли фізичною смертю, а що в нас є майбуття, і ми знову повернемося до життя в оновленому єстві, в тому, який Господь для нас передбачив перше, ніж цей світ стався. Тому, прощаючись сьогодні з воїном, будемо за нього молитися ще, не забувайте. І моліться за живих, моліться за рідних, близьких. Кожен потребує підтримки і молитви, і духовного слова, утіхи і розради. І особливо ті, які відходять від нас, Нехай наше серце не забуває про їхній подвиг, про їхнє те, що вони звершили заради нас, за їхнє життя, яке вони віддали, в серці нашому знайдеться завжди пам'ять для них і слово, яке чи гучно, чи тихо в нас буде звучать, слово молитви: «Подай, Господи, йому вічне життя, прощення гріхів, подай йому спокій і нас всіх також прийми у Царство Своє». Хай Богу нашому буде слава і вічна пам'ять полеглому герою. Спаси Господи.